От, напевно, всі знають, що в Minecraft є, ну, багато різних мов світу. Ем, Там, не знаю, португальська, англійська, японська, німецька, китайська. Ну, зрозуміло. Але є дві мови, яких немає в світі. Просто нема. І таких є дві, як я сказав. Перша це Lolcat, Королівство котів. Е. Отак виглядає меню. Options. Прикольно, правда? От, наприклад, якщо я зна- зайду в меню і, наприклад, виберу діамантовий нагрудник, і це вийшла супер крута футболка. Або, а це незеритовий светр. Golden Chestplate! Крутий меч. Ну, ви поняли, що тут все якесь прикольне і цікаве. А тепер оце. Ду- Мова піратів. І це вже Chestplate o Diamond. Blackbird Doublet. Chestplate o Gold. Е, Ламач кісток. Хрусталь. Ріггін. Ну, ви поняли. Знайдіть у себе і подивіться, як то буде. Буде смішно. Особливо. І потім ще й покажіть друзям оцю фігню.